Звучить повітряна тривога, і внутрішня тривога наростає. Здавалося б, за час війни українці вже давно адаптувалися до повітряних тривог. Однак варто знову пережити кілька вибухів, і ти вже переполошено дослухаєшся до кожного звуку. Як знизити рівень внутрішньої тривоги через повітряні тривоги? Ви хотіли дізнатися, ми запитали у психолога замість вас.
Весь травень Київ нещадно бомбили. Спочатку я прокидалася від вибухів, потім напередодні від тривог. Дійшло до того, що я не змогла засинати, бо чекала на сирену і відключалася, коли був відбій. Виходить, що я нормально не сплю декілька ночей поспіль, і тепер мені ще й вибухи та сигнали повітряної тривоги вважаються скрізь. Як перестати панікувати і прислухатися до кожного звука? Проблема – тривога від повітряної тривоги. Відповідає арт-терапевтка Ірина Фролова. Тривога. Межа норми.
А це тривога чи мені здається, летить шахед чи просто мотоцикл проїхав? Часто ловите себе на таких думках і почали шарахатися від кожного звука? Ми живемо в часи війни, тому це може бути варіантом норми. Однак є фактори, які вказують на те, що час звернутися до спеціаліста.
Дуже важливо розуміти для початку, як довго триває у вас цей стан. Якщо ви 3 дні не спали після тривоги, після обстрілів, і тепер ви сіпаєтеся на кожен звук, це одна історія. А якщо ви вже місяць чи там 2 місяці сіпаєтеся на кожен звук, це точно до спеціаліста.
Тривога. Як діяти?
Якщо вам вчувається повітряна тривога чи звуки вибухів після тривалих обстрілів і ваша внутрішня тривога постійно підвищена, це може бути через перевтому та відсутність звичного режиму сну. Тож спеціалісти рекомендують для початку подбати про свій сон.
Тільки поспавши нормально, наскільки це можливо в даних обставинах, людина може хоч трохи почати відновлюватися. Якщо ви розумієте, що 3 ночі ви вже не спали через обстріли, через сирени, подумайте, де ви на четверту ніч, куди ви можете піти, де ви будете почуватися більш безпечно.
Лунає сирена, сповіщаючи про повітряну тривогу, і шкала внутрішньої тривоги починає зашкалювати. Поговоріть зі своєю тривогою. Звучить дивно, однак спосіб дієвий, переконує психологиня.
Тривога нам що каже? Ой-ой-ой, щось дуже страшно, а раптом зі мною що станеться. І ми Заспокоюємо себе, так? Говоримо про те, що все, що можна було зробити в цих обставинах, я вже зробила чи вже зробив. Я сиджу в укритті, тут безпечно, навколо мене люди, які раптом що мені допоможуть. Я знаю, що наші воїни нас захищають.
Тривога, стабілізаційні практики.
Є універсальні рекомендації, якщо внутрішня тривога застає вас зненацька просто в будь-який момент дня, або ж якщо вона піднімається, тільки но лунає сирена. І всі вони націлені на стабілізацію стану, на повернення в момент тут і зараз.
Можна скористатися стабілізуючими практиками.
Практика перша. Стабілізація дихання.
Можете дихати по квадрату. Це ми, дивіться, вдихаємо, затримуємо дихання, видихаємо і затримуємо дихання. Це я зараз зробила швидко, ви робите повільніше. Другий момент. Можна ще рахувати, наприклад, так, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Тут дихаємо, тут затримуємо дихання, тут видихаємо, тут затримуємо дихання.
Практика друга. Концентрація уваги.
Від 5 до 2 знижуємося. Знаходимо 5 предметів однакового кольору, які є навколо вас, і фіксуємо їх для себе. 4 предмети однакової форми. Знаходимо до 3 звуків, прислухаємося і думаємо, які 3 звуки я зараз чую. 2 запахи. Далі. Що я чую? Що ми робимо таким чином? Ми зосереджуємося на реальності, яка є навколо нас.
Практика третя. Праця руками.
Ми через руки, через творчість часто, так, вивільняємо все те, що сублімуємо, що у нас є в голові. Якщо ви любите вишивати, чи шити, чи, не знаю, копатися десь, пересаджувати квіти, робіть це. Любите щось прибирати, перебирати, робіть це.
Важливо! Ці практики допомагають у моменті підвищення тривоги заспокоїтися та сконцентруватися на реальності. Однак це не панацея. Якщо ви часто відчуваєте підвищення рівня внутрішньої тривоги, зверніться до спеціаліста. І пам'ятайте, повітряні тривоги рано чи пізно закінчаться, а дбати про свою психіку потрібно вже.